Всім привіт! З вами канал Kinotop, топ серіалів та фільмів. Я відібрав для вас найкращі фільми з високим рейтингом, які хочеться переглядати. Трилери, драми, бойовики, детективи – тут буде все. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть, що ви думаєте про ці фільми в коментарі. Погнали! За статевою ознакою. Рут Бейдер Гінзбург – одна з небагатьох жінок, які надійшли до Гарвардської школи права, де стикається з упередженим ставленням. Незважаючи на перешкоди, вона блискуче закінчує навчання, але не може знайти роботу. Юридичні фірми не хочуть наймати жінок. Разом із чоловіком, талановитим податковим юристом Мартіном Гінзбургом, Рут знаходить справу, яка може стати прецедентом у боротьбі з дискримінацією. Вони беруться за захист Чарльза Моріца, чоловіка, якому відмовили у податковому вирахуванні за догляд за хворою матір'ю, бо закон передбачає, що такі обов'язки виконують лише жінки. Рут розуміє, що це її шанс змінити систему і довести, що дискримінація за ознакою статі – це порушення Конституції, але для цього їй належить вступити в протистояння з правовою системою, закоснелими суддями та усталеними упередженнями суспільства. Фільм показує її шлях від молодої юристки до символу боротьби за рівноправність, а також її стосунки з сім'єю, особливо з чоловіком, який беззастережно підтримує її у цій нелегкій справі. Останній король Шотландії. Молодий шотландський лікар Ніколас Гарріган приїжджає до Уганди, бажаючи допомогти людям та знайти пригоди. Доля зводить його з харизматичним, але непередбачуваним президентом країни Іді Аміном, який робить його своїм особистим лікарем та наближеним радником. Зачарований владою і привілеями Гарріган спочатку захоплюється лідером, але поступово розкриває його жорстоку натуру і стає свідком кривавих злочинів режиму. Опинившись у смертельній небезпеці, він змушений шукати вихід із пастки, у яку сам себе загнав. Фільм заснований на одноіменному романі Джайлза Фодена та поєднує реальні історичні події з художнім вигадуванням. Бетті Енн Уотерс – проста жінка з робітничого класу, яка все життя дбала про свого брата Кенні. Коли Кенні звинувачують у вбивстві та засуджують до довічного ув'язнення, Бетті не вірить у його провину. Вона вирішує присвятити своє життя, щоб його виправдати. Без юридичної освіти та досвіду вона йде до коледжу, потім до юридичної школи і стає адвокатом, щоб особисто зайнятися справою брата. Через довгі роки боротьби, пошуків доказів та зіткнень із несправедливою системою, вона знаходить можливість довести його невинність за допомогою нових технологій ДНК-експертизи.
Фільм заснований на реальній історії Бетті Енн Вотерс та її неймовірному шляху до правди. Це надихаюча драма про наполегливість, любов і віру у справедливість. Іспанський трилер 2020 року. Головний герой Хав'єр Муньйос – успішний рекламник, який втрачає роботу і слідом за цим змушений з'їхати зі своєї розкішної квартири. Разом із дружиною та сином він переїжджає у менш престижне житло, але не може змиритися з цим. Одного разу він дізнається, що ключі від його старої хати все ще в нього. Цікавість переростає у справжню одержимість. Він починає стежити за новими мешканцями, молодою та успішною родиною. Поступово його поведінка стає більш зловісною. Хав'єр готовий на все, щоб повернути колишнє життя, навіть якщо для цього доведеться зруйнувати чуже. Фільм досліджує теми соціальної нерівності, заздрості та морального падіння людини, яка не хоче миритися зі змінами у своєму житті. Іспанський трилер, який розповідає про те, як розпач і заздрість можуть призвести до руйнівних наслідків. Дія фільму розгортається в невеликому американському містечку Ебінг, де рік тому було вбито 19-річну дівчину. Мати загиблої, Мілдред Хейс, вирішує взяти ситуацію в свої руки, встановивши три білборди на в'їзді до міста. На них вона звертає увагу на бездіяльність місцевої влади у розслідуванні вбивства. У центрі фільму стоїть протистояння Мілдред та шерифа міста Вілла Шеферда, а також його підлеглого, расистського та схильного до насильства поліцейського Дікасона. На тлі боротьби за справедливість розгортаються глибокі людські драми. Мілдред стикається з нерозумінням і жорстокістю, але її рішучість та готовність боротися із системою створюють несподівані повороти сюжету. Фільм одночасно темний і комічний, з похмурою атмосферою, що порушує теми болю, помсти, спокутування та примирення. Кожен персонаж стикається з власними помилками та стражданнями, і зрештою всі вони намагаються зрозуміти, що для них означає справедливість. Іспанський трилер 2015 року. Головний герой Карлос – успішний банківський менеджер, який живе звичайним життям. Одного ранку він сідає в машину разом зі своїми дітьми, щоб відвести їх до школи. Однак невдовзі лунає дзвінок від незнайомця, який повідомляє, що під сидінням перебуває бомба. Невідомий вимагає, щоб Карлос виконував його вказівки, інакше автомобіль вибухне. Опинившись у смертельній пастці, герой змушений боротися за своє життя та життя своїх дітей, намагаючись розгадати мотиви шантажиста. Фільм поєднує динамічну дію, психологічну драму та гостросюжетний сценарій. Якщо вам подобаються фільми на кшталт «Швидкості» чи «Заручниці», цей фільм варто подивитися.
Джейк Х'юарт, Джеймс Франко, молодий хлопець із робітничого класу, який мріє вступити до престижної військово-морської академії Аннаполіс. Коли йому все ж таки вдається потрапити туди, він стикається з жорстокою дисципліною, високими вимогами і недовірою з боку наставників. Щоб довести свою силу та витривалість, Джейк вирішує взяти участь в академічному боксерському турнірі, де він має битися з найсильнішим бійцем академії, старшим офіцером Коулом. На тлі виснажливих тренувань, випробувань характеру та складних відносин із товаришами Джейк проходить шлях дорослішання, усвідомлюючи, що справжній бій – це не лише поєдинок на рингу, а й боротьба із власними слабкостями. Фільм поєднує елементи спортивної драми та військової тематики з красивими сценами тренувань та боксерських боїв. Французький трилер, знятий режисером Янном Гозланом. Головні ролі виконали П'єр Ніне, Лу Делааж та Андре Дюсольє. Картина набула широкої популярності за напружений сюжет і глибоку психологічну драму. Історія обертається навколо Матє Вассера, талановитого аналітика авіакатастроф. Йому доручають розслідувати таємничу аварію авіалайнера. Матьє починає вивчати записи із чорної скриньки, і його підозри посилюються. Здається, що катастрофа була не просто нещасним випадком. Він стикається з суперечливими доказами, прихованими мотивами та особистими дилемами, намагаючись докопатися до істини. Картина отримала позитивні відгуки критиків за сценарій, постановку та гру акторів. Якщо любите напружені інтелектуальні трилери із глибоким сюжетом, цей фільм обов'язково варто подивитися. Бен Рендал – легендарний плавець-рятівник, який присвятив життя порятунку людей на воді. Після трагічної місії, де гине його команда, Бена відправляють інструктором до елітної школи підготовки рятувальників. Тут він зустрічає Джейка Фішера, талановитого, але зарозумілого новачка, колишнього зоряного плавця. Зіткнення двох сильних характерів призводить до протистояння, але згодом Джейк починає розуміти, що означає бути справжнім рятівником. Йому належить не лише освоїти техніку порятунку, а й навчитися командному духу, відповідальності та самопожертви. Фільм поєднує видовищні сцени на воді, глибоку драму та напружені моменти, розкриваючи важку та благородну роботу рятувальників. Це історія про стійкість, наставництво та вміння пожертвувати собою заради інших. Кевін Костнер та Ештон Кутчер створюють переконливий дует у цьому емоційному та надихаючому фільмі.
Темні води. Роберт Білот – успішний корпоративний юрист, який захищає великі промислові компанії. Проте все змінюється, коли до нього звертається фермер Вілбур Теннет із Західної Вірджинії. Чоловік стверджує, що через викиди хімікатів до місцевої ріки його корови помирають від невідомої хвороби. Зацікавившись справою, Білот починає розслідування і виявляє, що корпорація DuPont десятиліттями приховувала небезпеку хімічної речовини PFOA – перфтороктанової кислоти, яка використовується для виробництва тефлону. Ця сполука не розкладається в природі і накопичується в організмі людини, спричиняючи серйозні захворювання, включаючи рак. Розуміючи, що правда може коштувати йому кар'єри і навіть життя, Білот вирішує кинути виклик гігантській корпорації. Він присвячує понад 20 років боротьбі за справедливість, незважаючи на тиск, погрози та зраду колег.